З нами на прямому зв'язку військовий і громадський діяч, генерал-майор запасу ес бе у, заступник голови ес бе у від чотирнадцятого по п'ятнадцятий роки Viktor Yagun. Пане Вікторе, радо вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Будемо з вами говорити про о, воєнні зміни, які незабаром, судячи з усього, ймовірно, можуть відбутися на українських фронтах. Принаймні про це говорив на своєму першому прес-брифінгу головнокомандувач генерал Валерій Залужний. Каже, що двадцять четвертий воєнний рік буде відрізнятися від двадцять третього. Окремо Валерій Залужний сказав про те, що віднайдено дев'яносто відсотків рішень питань і проблем, які в нас були. Чи тут е, ми маємо розуміти, е, пане Вікторе, що мова йде про те, що він буде, можливо, кращим, результативнішим для української сторони, або, як кажуть деякі скептики, рішення знайдені, а тепер треба озброєння, да, без якого нічого вирішуватись не буде?
Насправді це, це дуже важкий рік має бути, тому що ми розуміємо, і я про це все завжди говорю, що за висновками експертів, в першу чергу економіч, економічних експертів, дві тисячі двадцять п'ятий рік – це критичний для Росії, і вона, сподіваючись використати всі свої можливості, які вона зараз має, які поки що вона має, і враховуючи політичну ситуацію в деяких країнах і насування виборів, де ми вже бачимо наслідки, політичні процеси внутрішні превалюють над зовнішніми, все це дає шанси Росії тиснути на нас більше. Ми вже відчуваємо ці моменти, зокрема пов'язані не тільки з відсутністю рішень по наданню нам допомоги, а й конкретно, зокрема, командуючий Тарнавський розповідав про якісь там проблеми з боєприпасами. Тобто це все говорить про те, що Росія буде намагатися використати цей рік по повній для себе. І, відповідно, нам треба готуватися до е, таких серйозних протистоянь, в першу чергу е, оборонних боїв е, на виснаження. Е, якщо ми будемо здійснювати ці бої, якщо ми виснажимо е, противника, завжди е, за військовою, е, за військовою логікою, після виснажливих оборонних боїв має бути контрнаступ. От тоді ми справді будемо розуміти, що ми маємо можливість, виснаживши ворога, перейти в якусь, ну, в якісь активні дії. А для того, щоб ті активні дії відбулися, нам треба накопичення сил, накопичення особового складу, підготовка цього особового складу і Напевно, повна, повна концентрація зусиль не тільки військових, а й тих, хто живе в тилу, тих, хто працює на економіку і всієї держави.
Пане Вікторе, вчора ввечері з'явилася інформація е, про те, що, ймовірно, та під час зустрічі у Москві ще в березні президент Росії Володимир Путін сказав своєму китайському колезі Сі Цзіньпіню, що Росія воюватиме щонайменше п'ять років в Україні. Я б то, знаєте, цю новину, окрім того, що ми, в принципі, як журналісти ставимось до неї скептично, бо я вже бачу, та, як один одному кажуть, ти знаєш, в мене там план воювати на п'ять років. Ми з економістами обов'язково обговоримо економічний складник, тому що війна – це надзвичайно дорого, і скільки б не заробляла Російська Федерація, ми бачимо, що воєнні витрати, вони тягнуть за собою і соціальні негаразди. Але я вас хочу запитати якраз про воєнну компоненту. Враховуючи, що не так просто, да, все одно складати ці ракети, не так просто відновлювати свої літаки до п'яти одиниць вони можуть збирати на рік, танки і так далі. А чи справді сьогодні в сучасному світі можна уявити собі війну на кшталт тієї, яка була в попередньому столітті, та що як Друга світова це буде п'ять років?
Я не вірю в цю війну, тому що вони зараз намагаються відділити. До речі, ми так само чимось копіюємо ним, них, коли ми відділяємо війну від життя в тилу. Тобто в них, чому вони не називають цю, ну, ці, ці події війною, а називають якоюсь спецоперацією? Для того, щоб не задіяти всю систему держави, коли вся держава воює, всі, всі там під мобілізацію, всі, якщо не, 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 не в війську, то на заводах, жорсткий режим. Цього всього немає. Ми бачимо там їхні вечірінки. І вони намагаються це все завалювати так, що там десь щось ми робимо, ми там десь ставимо на місце наших непокорних сусідів, а ви тут собі займатися чим хочете. І це все має бути, має відбуватися десь приблизно до початку і там завершення і, і так званих виборів. Це все зроблено навмисно для того, щоб картинка не псувала загальної, загальної ситуації ніби в державі. Нема проблем, нема, ці проблеми ми самі вирішуємо. Війна, війна ведеться, як він тоді ще на, на початку казав, кадровими підрозділами, ніякої мобілізації не треба і так далі, і так далі. Насправді війна їх не затягує. І вона починає стосуватися дуже багатьох людей в Росії. І, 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 і це добре. Тобто вони, вони все більше з'ясовують, що хтось там гине, кудись діваються їхні кораблі, десь знищується техніка, і що не все так просто. Я все ж таки не хотів би, щоб ми тут всі ходили в одностріях і, і, і шикувалися зранку десь на якихось площах і перетворювалися справді в якусь там, не знаю, військову мілітарну систему. Але в нас так само величезна проблема. Ми не можемо усвідомити, що маємо сконцентруватися, чим більше сконцентруємося зараз, тим скорше переможемо ворога. Насправді це, це факт. Для нас це зовсім інша система, ніж в них. Нам треба не, не тільки допомогти нашим хлопцям, які на, на передовій, але і е, е, зробити все, щоб менше залежати від зовнішніх е, допомог, і, і тоді ми будемо розуміти, коли, е, коли ми зможемо перемогти їх. Чим скорше ми це зрозуміємо, тим скорше завершиться ця війна.
Пане Вікторе, як би ви оцінили бачення європейців того, що відбувається у нас? Це прогрес чи регрес, на вашу думку? Буквально днями в виданні «Жеч Посполіта» у польському було оприлюднене соцопитування, за яким лише п'ятнадцять відсотків поляків готові стати до зброї, захищаючи свою державу у випадку того, якщо Україна, наприклад, не встоїть. Десь приблизно такі ж тренди і в Німеччині. Чи досі можна назвати бачення ситуації з війною в Європі інфантильною?
Ну, воно наполовину, знаєте, я би сказав так, що політики все ж таки превалюють, тобто до політиків почало доходити, що справді, якщо вони зараз перестануть допомагати Україні, наступним, наступним етапом буде війна на їхній території і їх, силами їхніх армій. А вони не готові до цієї війни. Є різні цифри, і ці цифри наголошують в різних країнах, там хто говорить два роки, хто чотири, хто шість, хто вісім років. Це не має значення. Головне, що вони розуміють, що наступними можуть бути вони. І е, до політиків доходить, що чим більше вони допоможуть Україні, чим Україна довше протримається і, в, е, і врешті переможе, тим е, більш безпечною залишиться їхнє життя. І це, е, це радує. А з іншої сторони, справді, суспільство їхнє не готове, армія їхня не готова, промисловість не готова. Я просто пам'ятаю ті цифри, знаєте, ще перед е, початком активних дій, десь чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік дивився статистику, Німеччина спроможна була вивести з ангарів е, сто сімдесят п'ять танків на всю Німеччину, яка б вона величезна не була. Я вже не говорю там про ті гелікоптери, які могли піднятися одночасно в повітря там, чи літаки.
І це, і, і це жахливо було. Тоді вони і армію скорочили, і видатки на неї. І це все в комплексі призвело до того, що ми маємо. На, на жаль, темпи зросту не такі, як ми хочемо, але вони йдуть. Ідуть в Сполучених Штатах, там є, є підприємства, які на п'ятсот відсотків збільшили своє виробництво. Є підприємства, які в, почали е, запуск певних видів озброєння. Остання новина, що в Угорщині запрацював завод німецький по виготовленню Б М П. Тобто є, є прогрес, але він не той, який потрібен. Нема тої концентрації, яка була навіть під час Другої світової війни, коли всі Сполучені Штати просто працювали на перемогу Європи проти нацистської Німеччини. Коли ми не зрозуміємо, що це є аналог е, е, нацизму, який перемогли світові держави в сорокових роках минулого сторіччя, поки, поки ми не зупинимо рашист, рашистів, перемога нам поки що не світить.
Ну і на фоні такого ставлення європейців, їх промисловості до війни, чи є шанси у нас вибитись у лідери? Вчора президент, виступаючи у вечірньому зверненні, зазначив, що наша оборонна промисловість все ж таки зростає, дає хороші результати на сьогодні. І в один прекрасний день, сказав президент, Україна може стати одним із глобальних донорів безпеки. Чи поділяєте ви такий оптимізм нашого лідера і чи справді в Україні є всі шанси?
Ну, шанси завжди є. Тільки чи вони завтра будуть, чи вони будуть через рік, чи вони будуть через десять років, оце питання. Хотілося б, щоб скорше. І є розуміння наших партнерів, які, е, бачачи, що певні підприємства на Заході просто не встигають піднятися, ну, є свої нюанси, є своя логіка, намагаються все ж таки сконцентруватися і на Україні, або десь близько біля України за допомогою наших робітників і наших інженерів. І я все ж таки сподіваюся, що якщо не все, то хоча б частку того, що нам треба для війська, буде виготовлятися саме українцями.
Нам це критично необхідно. Пане Вікторе, дякуємо за думки і коментарі. Військовий громадський діяч, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови Служби безпеки України з чотирнадцятого по п'ятнадцятий роки Viktor Yagun був з нами цієї миті.